Відповів на нагальні питання. Президент України Володимир Зеленський на завершення свого туру балтійськими країнами зустрівся із представниками ЗМІ.
Якщо ми розблокуємо небо, Україна піде вперед.
Глава держави присоромив партнерів, заявив, затримки з постачанням обіцяної зброї забирають людські життя, зокрема й цивільних, які гинуть через російські ракети. Бракує систем Пе Пе О.
Ми знищили двадцять шість гелікоптерів за добу, дванадцять літаків, які підіймалися і били потім ракетами, проти яких ці системи і працювали. Ми дванадцять знищили за раз. Просто було чим. І тут друге питання. Так, так, ми вам передамо, і ми кажемо, дуже вам дякуємо. Але там деяка затримка, і, і вони там прийшли через три місяці.
Та не лише для Зе Се У. Важливі кошти і для нашої економіки. Їх скеровують на виплати малозабезпеченим верствам населення.
Коли затримується фінансова допомога їм для пенсій, а ми не можемо давати, витрачати гроші, допомогу на оборонку і на наших військових, ми не маємо права, ви знаєте це, допомогу фінансову від партнерів, то ми даємо їм за пенсії. Значить, в цей час ми не купуємо зброю. Ми не купуємо для себе захист.
Росія не шукає миру, зазначив Зеленський. У федерації потужний мобілізаційний ресурс – триста тисяч лише ув'язнених. Готова будь-якої миті відправити на війну. Окупанти не шкодують людських життів, а напередодні виборів кидатимуть усі сили на фронт, аби показати бодай якісь успіхи.
Розуміючи, що людина готується до виборів, приблизно зрозуміло, що вони хочуть якихось тактичних перемог маленьких для того, щоб інформаційно підіймати перед і готуватись до чогось глобального або масового після.
Україна вже готова стати членом НАТО. Рішення за союзниками. На шляху до вступу в Альянс Київ підготував гарантії безпеки, забезпечення зброєю, ай ті та кібербезпеки, фінансової підтримки. Юлія Васильєва, новини, тридцять третій канал.